Всім привіт! Вас вітає торгівельна марка Aromisto. Мене звати Юлія. Сьогодні я хотіла розповісти про суміш спецій для барбекю Україна 60 грамів. Така суміш спецій ідеально підходить для маринування м'яса перед його приготуванням, наприклад, на відкритому вогню чи на вугіллі. Саме така комбінація прянощів покращує аромат і смакове сприйняття м'ясних страв. Таку суміш спецій можна використовувати як окремий маринад для м'яса із розрахунку 30-50 грамів ось такої суміші десь на 2 кг свіжого сирого м'яса. До складу такої суміші входить гірчиця, паприка, перець чорний, коріандр подрібнений, томат мелений та трави. Дехто додає таку суміш спецій не лише до шашликів, а до інших м'ясних чи овочевих страв. Давайте зараз я вам покажу цю спецію трішечки поближче. Така суміш спецій зробить ваші м'ясні страви просто неймовірними. Якщо вона вас зацікавила, силочку на неї обов'язково залишу внизу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски, в яких ми будемо вас знайомити з іншою продукцією інтернет-магазину Aromisto. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!